Любі захисники України! Вас вітає прес-клуб «Юний журналіст» з Новим роком та Різдвом Христовим!
Цей рік був дуже складний для нашої країни, але ми гідно вистояли.
Ми раді, що в такий важкий час ви захищаєте нашу країну.
Ми бажаємо вам мирного неба над головою, здоров'я та щоб ваші мрії збувались.
Ми бажаємо, щоб вогонь патріотизму ніколи не погас у ваших серцях.
Вірте в себе, прагніть своїх цілей.
Сміливості, незламності та віри в перемогу.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас.
Я хочу вас привітати з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, взаєморозуміння та миру. З Новим роком!
Рік добра і рік кохання. Тож приймайте привітання, будьте добрі та здорові, побажаємо й любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято. З Новим роком, дорогі друзі!
Ми любимо вас та чекаємо живими і неушкодженими у нашій 104-й аудиторії на чашку запашного чаю.
Україно! З Новим роком та Різдвом Христовим!